В одному з малих залів спорткомплексу Університету нафти і газу поселили людей із Києва та Сум. Сумчанки Анна та Інна кажуть, разом з дітьми восьмого березня виїхали із рідного міста. Речі зібрали у рюкзаки і рушили. На виїзді з Сум на блокпості їх зупинили російські військові.
Ми, напевно, це ніколи не забудемо, як ми ховалися, коли все навколо нас вибухало. То там чуємо вибух, то там. Це ж багатоповерхівка. Я до них бігала на другий поверх з чотирнадцятого пішки, бо ліфти не працюють. Собака вже знала, що бомблять. Біжить зразу до дверей і показує: бери мене швидше, бери.
Жінки розповідають, в Івано-Франківську планують жити тимчасово, мають намір їхати до Польщі. Там зараз працюють їхні чоловіки.
Я з мужем розлучена, я з дитиною їду. Сподіваюся, що він не бросить нас.
В університеті людям не тільки дають місце для ночівлі, а й годують. Позавчора Червоний Хрест надав університету піч, і тепер тут випікають хліб. Тож волонтери небайдужих людей просять приносити до наукового містечка «Нова енергія» муку, цукор, сіль, яйця.
Ми забезпечуємо не тільки тих переселенців, які знаходяться в університеті нафти і газу. Хочу сказати, що в нас є повністю заповнений гуртожиток. Це, ну, цим людям, можна сказати, пощастило, тому що вони живуть фактично в гуртожитку, так? А є люди, що живуть в нашому спорткомплексі, ну, звичайно, що в гірших умовах. Відповідно, ми забезпечуємо і допомагаємо так само навчальним закладам, які прихистили в нас, в Івано-Франківську, це садочки і наші школи, які прихистили в себе біженців.
В спортзалі та в музеї наукового містечка організували склад гуманітарної допомоги. Вже прийняли допомогу з Великої Британії, Іспанії, Італії. Чекають на чергові гуманітарні вантажі з-за кордону. Увесь вантаж документують і відправляють Збройним силам України та до міст, які потребують допомоги.
Що потрібно? Ліки, це кровоспинні, це для Зе Се У потрібні павербанки, потрібні, ем, я вже не говорю про військове тактичне спорядження, а потрібні ковдри. От сьогодні навіть така була потреба, нам потрібні були ложки і вилки, тобто потрібно все, все, особливо гігієна для дітей, потрібне харчування для дітей, харчування для військових, воно також має свою специфіку.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.